Складний рік, де атеїстів, я думаю, що не було всюди, тому що воювали і в окопах, воювали і в містах, заблоковані міста, молилися, спілкувалися з Богом і в підвалах, і всюди.
Ну, дозвольте, майор капеланської служби Холодов. Сьогодні ми маємо вже в строю 48 капеланів, це дійсно мало, але з кожним днем їх додається і додається. То велика подяка вашій команді за те, що дійсно у нас є, запрацювала капеланська служба.
Священники, ми звикли служити людям, а тим паче там перебуваємо для того, щоб підтримати хлопців оцей дух. І наша мета, яка зараз цим інтерв'ю, це підставити плече і бути поруч. Колись один військовий сказав мені таку фразу, яка стала не залишиш. І це допомагає людям, це надихає. А коли
А є особлива зброя – це дух воїна. Його неможливо розвідати.
І на цьому етапі дуже важливо правильно якби висвітлити от правильну роль капелана, хто він є насправді.
Я дуже хотів давно зустрітися. Я вдячний і нашій команді, які люди знали цю інформацію. Якщо більше про це говорити, користуватись різними медійними на здорово, тому що це не просто
якщо у нас, бачите, непроста корупційна ситуація, там, а один з голосу це вже
Вони всі різних конфесій, але дуже дружньо спільнота ця сформована.
нормально.
Молимось за єдине, за победу, щоб все було, ваші руки тримались.
Так.
Для того, щоб вийти на нього, тому що йому повинна це духовна опорна, до якої він привик ще з окопа. І якщо ця завзятість є в тандемі, якщо вона є споріднена в тому, що ми вливаємося повністю в одну.
Розумієте, це нова справа, і, на жаль, вона так сталася в гарячу фазу війни.
Повідкривали центри і так далі. Оце можна зробити. По-перше, це дуже така мощна інформаційна кампанія.
Первинне військове звання молодший лейтенант треба диплом про вищу освіту. А
Вища освіта є,
церковний диплом, він не є вищою освітою.
Капеланське служіння, я думаю, що дасть Бог, потрохи ми назбираємо відповідну кількість.
Пане президенте, капелан Феші.
Дуже дякую вам за вашу велику роботу, за ваше служіння.
Служу українському народу.
Ростислав, маю честь нагородити вас.
Дякую. Дуже дякую вам за приклад.
Дякую.
Дякую. Служу українському народу.
Дякую.
Капітан капеланської служби Корнієнка за вашим наказом.
Пане капітане, дякую за службу. Вітаю вас.
Служу українському народу.
Дякую. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Майор капеланської служби Холодов за вашим наказом.
Дякую. Маю честь нагородити вас, пане майор.
Служу українському народу.
Дякую.